Аномалія, що здивує багатьох. Птуха дала детальний прогноз до середини лютого з урахуванням всіх регіонів України. Якою буде погода найближчого тижня, коли чекати 17, а коли 10, NV розповіла Наталія Птуха із Укргідрометцентру. Цього тижня на Україну чекають опади і мінлива, переважно похмура і вітряна погода, розповідає Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. 6 лютого місцями будуть дощі або дощі з мокрим снігом. Без істотних опадів тільки Прикарпаття, Закарпаття та Одещини. 7-8 лютого по Україні часом невеликий мокрий сніг та дощ, окрім південної частини, там у ці дні переважно без опадів і з проясненнями. На півночі 8 лютого також опадів не буде. А 9 лютого у п'ятницю майже по всій країні можливий сніг, вдень з дощем. Тільки на півдні і вночі на північному сході буде без опадів. Атмосферний фронт пролягатиме такою ніби смугою з заходу на схід, від Львова до Луганська, і він нестиме за собою опади, вдається у деталі експертка. А на півночі і на півдні переважно без опадів. 9-10 лютого цей атмосферний фронт почне зміщуватися на північний схід, тому 10-го у північній та північно-східній частині України очікується мокрий сніг та дощ, а решта території вже буде без опадів. Загалом, за весь цей час сніговий покрив не утвориться, хіба що у Львівській області стане трохи більше снігу. Також нинішній тиждень буде вітряний. Вітер переважатиме західний і північно-західний 7-12 МС. Однак можливі пориви 6-7 лютого до 15-20 МС, а в Карпатах та на високогір'ї до 25-30 МС. У другій половині тижня вітер потроху вщухатиме, і напрямок його буде дещо змінюватися. 9-10 лютого з'явиться південна складова, тому може бути зміна погодних умов, попереджає Птуха. 6 лютого у західних, південних областях, а також на Вінниччині та в Криму вночі 1-6, вдень 8-13, на Одещині – до 17, решта території – вночі від 3 і навіть до 2, особливо на північному сході, а вдень 3-8. 7 лютого, в середу, денна температура в країні може сягнути навіть 12, а на півдні – і до 16. На сході і північному сході у цей час буде дещо прохолодніше, в нічні години 1-6, вдень 2-7, уточнює синоптикиня. 8 лютого у західних областях, на Житомирщині і Київщині вночі 3-2 морозу, вдень 0-5. А на північному сході знову мороз 1-6, а вдень близько 0 градусів. На решті території, переважно південь і частково центр, вночі та вдень 2-7, на півдні країни в денні години 9-14. 9 лютого в окремих регіонах посилиться мороз, на північному сході країни вночі може бути до 10 градусів.
Вдень тут від 3 до 3. В центральних областях цього дня 2-8. 10 числа знову прогнозується підвищення температури по країні, яке на Одещині і Закарпатті сягне 11-17. Зовсім не лютневі значення, але, знову ж таки, це не по всій країні, наголошує експертка. Водночас у північних та східних областях вночі від 3 до 3 вночі і вдень 0,6. Певне підвищення є, але з коливаннями, вважає Птуха. Трошки морози в нічні години можуть бути на півночі і по північному сходу. Також синоптикиня додала, що тепло на півдні може утримуватись до 12-14 лютого, після чого очікується зміна синоптичної ситуації. Та наскільки ця зміна буде інтенсивною, поки що зарано говорити, зазначила вона. У столиці і Київській області найтепліше цього тижня буде 7 лютого, а саме 8-10 вдень. Але цього ж дня очікується вітер і невеликий дощ, таку погоду Птуха назвали дискомфортною. А 9 лютого буде найпрохолоднішим днем тижня, вночі 3-5 градусів, вдень 0,2. А 10-го підвищення температури, вночі 0,2, вдень – до 4-6 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!